А, всім привіт! У нас продовжується середня довжина по плечі. У нас вже є довжина, яка вже є по плечі. А, тут ми бачимо трикутну форму, що у нас є подовження до а, обличчя. А, дівчина, а, бажання дівчини відростити вже на, на довге волосся. І ми а, повинні зробити так, щоб воно гарно відростало. А, щоб бажання, щоб з'явились шари, бажання, щоб у нас, ну, я вже порекомендував прибрати подовження, тому що коли ми відрощуємо, нам буде дуже важко відрощувати, коли у нас тут буде пасмочка довше. Тобто вона буде дуже сильно заважати, то краще спочатку я вирівняю форму, зроблю собі, щоб однакова довжина була як з потилиці, так і зі скроневою зоною. І зробимо шари. Ну, тут треба теж дуже обережно робити шари, тому що ми бачимо, що нижня частина волосся, волосся хвилясте, і зробити так, щоб воно виглядало не топорно таким чином, да, тому що от на даний випадок рівномірно ні в коєму разі тут стригти не можна, тому що це волосся буде сильно в різні боки вивертатися, верхня частина стане дуже таким е, огромною шапкою, і тут буде все вивертатися. Тут треба дуже-дуже обережно, е, тому що е, ниж... Ой, верхня пасмочка, ми бачимо, що вона і є тим е, фундаментом, яка все перекриває і е, тримає форму. Но зараз хочеться відійти від каре, щоб каре е, трансформ-, трансформувалося в більш, ну, довге волосся, щоб воно відростало, дуже було круто. Поїхали. Так, в густе волосся максимально до кінця йдемо і всі волосся не зачісуємо, щоб сказати, а, все волосся сюди. Ні, до самого кінця, тому що густе волосся, ви бачили, да, воно таке, на ньому все, все буде, ви будете бачити в кожен нерівний зріз. І коли доходимо до макушці, і ще більш уважно розподіляємо волосся, фіксуємо вже біля середини голови, ми бачимо вже гарний контроль і чітко по контролі зрізаємо, повертаємо, виравнюємо, нахиляємо. Кожен крок, який ви будете забивати, воно буде схоже на цю стрижку, але не така. От кожен крок. Забули е, Нахилити голову, вирівняти голову. Все, буде щільність. Забули на, нахилити голову, буде щільність. Забули розподілити волосся, буде нерівний зріз. Буває, розподіляють гарно, а фіксують негарно. Тут треба зафіксувати на тому ж самому рівні. Не зафіксували все, те саме нерівна лінія. Зріз повинен бути чітко, щоб ви бачили з початку до кінця. Тобто я от розподіляю, і я повинен, бачу, от, по всій довжині. Подбиваємо вушко, от, раз, я бачу, підтягнулося. І міліметр в міліметр свої контролі. Знову. Такий самий нахил тут вже залишаємо, тому що у нас скроня з одним нахилом. Оп, зрізали. От, вирівняли. І у нас із трикутної форми ми робимо круглу. Так, давайте подивимось наш висновок, що у нас вийшло. Зверніть увагу, як зараз у нас гарно лягає волосся. Тобто, оце кругла форма. Маленькі шари для дуже густого волосся. Полуколо дуже таке прямо, хочу сказати, прямо файне. І нема оцього трикутника, той, який, який заважав. Тобто ми такий висновок, що коли у вас трикутна форма і бажання відрощувати волосся, краще в круглій формі. Буває і в трикутній гарно. Ну краще, от дев'яносто відсотків це виглядає дуже-дуже гарно іменно в, таку, в такому стилі. А, так само виглядає біля обличчя, а, що ми можемо зачесати волосся так, як у дівчини було до цього, на, на цей бік. Ми вже гарно буде виглядати і посередині волосся буде гарно, і в інший бік можна. А, тобто а, я не акцентував увагу на довжині, тому що я, я спочатку хотів зробити фронтальну градацію, а потім я вирішив її не робити, тому що вона буде якось диктувати мені проділ. А я не хочу, щоб він диктувався. Я хочу, щоб він був в різні боки. От, от так. Мені дуже сподобалося.